Якщо хтось не знав, то аніме-сезони починаються з другого місяця кожної пори року. Не розумію, чому так, можливо, через те, що Новий рік у нас не в грудні, а в січні, а можливо, через ще щось. Проте так чи інакше продумано все дуже чітко. Закінчується аніме-сезон, закінчуються тайтли, і на зміну їм приходять нові тайтли. От, наприклад, нещодавно закінчилася Фрірен, Травниця, ось-ось закінчиться Solo Leveling, а на зміну їм прийдуть... Зараз ми про це якраз і поговоримо. Привіт, з вами Хіко, і це весняний аніме-сезон 2024. Це відео я поділив на три частини. В першій частині я хочу розповісти про тайтли, які мають високий рейтинг, але я з ними не знайомий. В другій частині ми поговоримо про тайтли, які теж мають високий рейтинг, але я їх чекаю і дуже люблю. Ну а під кінець будуть тайтли з низьким рейтингом, але, як на мою думку, вони варті уваги. Тож погнали! Почнемо ми з тайтлу «Побачення з життям 5». Це п'ятий сезон аніме, яке має дуже хороші відгуки. Думаю, навіть ті, хто вперше чує про цей тайтл, десь та й бачили цю дівчину з пов'язкою. Пишуть, що це щось типу жанру школи, меха, романтики і комедії. Стартує аніме 10 квітня, рахуючи час на озвучку, то думаю, 11 чи 12 вже буде у вас на столі. До речі, споглядаючи цю мальовку в трейлері, в мене вже з'являється бажання все ж таки подивитися цей тайтл. Але як подумаю, що це вже п'ятий сезон, страшно. Наступне аніме, яке я колись вже начебто бачив, але про нього забув, це Невизнаний в академії короля демонів, другий сезон, друга частина. Наскільки я пам'ятаю, то там щось про короля демонів, який переродився в новому часі і виявив, що хід історії, здається, пішов трошечки не так, як мало бути, що всі демони, а це світ демонів, про нього забули. Аніме в стилі фентезі, школа і, мені здається, є вкраплення гаремника. Дівчата там навколо нього постійно і взагалі тип дуже імбовий. Прем'єра відбудеться 12 квітня, і я навіть не знаю, чому перестав дивитись, можливо, варто все ж таки повернутися до перегляду. Далі у нас аніме з дивною назвою, як на мене, «Непутящий учень школи магії», третій сезон. Наукове фентезі, про яке я взагалі вперше чую, але воно має хороший рейтинг і вже третій сезон. Напишіть в коментарях, хто його дивився. Дуже цікава концепція магії в цьому світі. Судячи з опису, то в сюжеті у нас альтернативний всесвіт, 21 століття і магія, яка працює як якісь передові технології. Прем'єра цього нового сезону 5 квітня. Візуально мені це щось нагадує, але я ніяк не можу зрозуміти, що саме.
Проте, так чи інакше, мене таке зовсім не цікавить. Як багато аніме я ще не знаю, але життя не вистачить, щоб все передивитись. Але якщо в тебе є час, проте немає місця, де можна комфортно дивитися аніме, то переходь за посиланням в описі на телеграм-канал аніме українською мовою. Купа тайтлів, різні озвучки, все зібрано у них. Думаю, третій сезон аніме «Дівчачий табір» теж у них буде. Це аніме в жанрі повсякденності та пригод. Назва говорить сама за себе. Дівчатка ходять в походи, там різне відбувається. Ні, без хтивих штучок і якогось хорора. Взагалі це сейнен, а це означає, що тайтл призначений для дівчаток. Але хлопці теж можуть дивитись. Ах так, прем'єра буде 4 квітня. Аніме під назвою «Вітролом» – це щось новеньке, але вже має високий рейтинг. Взагалі, хоч я і не дивився, але мені схоже на токійських месників. Школа, бійки, щось таке, що дуже не в моєму смаку. Мені і в шкільні часи достатньо було гопоти. Проте є чуйка, що саме цей тайтл може бути в топах сезона. Ну а вийде він теж 4 квітня. Я обожнюю аніме з довгими назвами, які оповідають весь тайтл. Вибачте, мені треба це зачитати. Я перевтілився як сьомий принц, тому я можу не поспішати, вдосконалюючи свої магічні здібності. Ось така назва всього тайтла. Проте, незважаючи на високі рейтинги, мені здається, що це аніме у нас не зайде. Якось воно не дуже, судячи з опису. Якийсь маг помер і переродився в принца і кайфує від мажорного життя. Якийсь безпонтовий ісікай. Хоча я можу бути неправий, а ви можете про це написати мені в коментарях, якщо в курсі, що це за тайтл. До речі, прем'єра 1 квітня. Оце жарт. Ігри богів, у які ми граємо. З такою гучною назвою хоче увірватися в цей сезон аніме в жанрі пригодницького фентезі. За описом це щось схоже на повість про кінець світу, але тут у нас люди б'ються не з богами, а одне з одним. Переможець може забажати якесь бажання в богів. Звучить прикольно, виглядає не дуже, тож я вже сумніваюсь в тому, що можна довіряти рейтингам. Подивимось, що воно таке 1 квітня. Далі аніме, яке, напевно, більшість з вас дуже сильно чекає. Темний дворецький, арка державної школи. В назві арки я можу помилятись, бо то переклад з англійської, але так чи інакше я знаю за це аніме, незважаючи, що мені не подобається подібне. Дуже популярне в жанрі темного фентезі це аніме не виходило дуже давно, і фанати явно зачекались. Тож я дуже радий принести вам таку вісточку, що з 4 або з 13 квітня ви зможете його побачити. Чому така неточна дата? Тому що в різних країнах реліз в різний час, і взагалі невідомо, коли наші озвучки за це візьмуться.
Тайтл, до якого я ніяк не дійду, але чесно вам признаюсь, дуже хочу подивитись. І назва його «Коли я переродився слизом». Це один з найпопулярніших аніме в жанрі ісікай. Назва говорить сама за себе, але все не так просто. Слиз цей витворяє щось страшне і цікаве, що вартує уваги, це я точно знаю. Тож, може, все ж таки скоро подивлюсь. Ну, а очікуваний третій сезон має вийти 5 квітня. Наступні тайтли – це ті, які я очікую і буду обов'язково дивитись. Та почну я, напевно, з найочікуванішого, від якого я просто в захваті, і це реінкарнація безробітного, другий сезон, друга частина. Наскільки я розумію, то в цій частині нам покажуть продовження пригод в компанії з Сільфієтою. Боже, ця сільфієтта – це просто моя мрія. Напевно, я не зможу спокійно дивитись цю частину, але що поробиш, цікаво ж дуже. Мені здається, що якщо ви не дивились безробітного, то обов'язково маєте подивитись, хоча дітям, напевно, не можна таке. <clears throat> Прем'єра відбудеться 7 квітня. Далі у нас Коносуба, третій сезон. І тут я зрозумів, що не подивився окреме аніме про булочку Мегумін. Якщо хтось не в курсі, що то таке, то це стьобний ісікай. Головний герой у нас не красавчик, а тіп, який помер від страху, ще й впісявся і переродився таким самим дурником в іншому світі. Супроводжує його якась недолуга богиня, мазохістка-мечниця і душечка-чарівниця, яку треба відправити на Москву. Сподіваюсь, що вони не опустять планку і продовжать цей кумедний вайб в новому сезоні, який вийде вже 4 квітня. Божечки, вже сьомий сезон моєї геройської академії. Ну, це страшне. Я пропустив пару сезонів, бо воно в певний період стало якимось нудним. До речі, напишіть в коментарях, хто теж так вважає. Але кажуть, що наразі аніме набирає обертів, і це прям круто. Сам я бачив круті едіти в тіктоці з Мідорі, і, здається, малий підріс. Це добре, я радий, бо аніме дійсно цікаве і трохи нетипове. Тож мені треба подивитись пару сезонів і наздогнати. На це в мене є час, бо прем'єра має бути аж 4 травня. Також у травні має вийти новий сезон «Вбивці демонів». Він же клинок, який знищує демонів, арка тренування стовпів. Ті, хто ходив в кіно на фільм, вже побачили початок сезону і знають, що нас очікує щось цікавеньке. Бо, по-перше, сюжет набирає оберти і події стають вже цікавішими. А по-друге, у нас буде багато двіжа зі стовпами, на яких буде цікаво подивитись. До речі, цікаво, як саме ти називаєш цей тайтл – «Вбивця демонів», «Клинок» чи Demon Slayer? І так, чекаємо на вихід 12 травня. Далі у нас ідуть два тайтли з низьким рейтингом, і мені здається, один з них я вже десь бачив, І, можливо, в певних колах він все ж таки популярний. А другий має дуже круту обкладинку, на яку я повівся. Тож почнемо з першого. Це «Герцог Смерті і його покоївка», третій сезон. Я думаю, що якщо виходить вже третій сезон, то його все ж таки хтось дивиться і чекає. Аніме в жанрі романтичної комедії та надприроднього. Наскільки я розумію, то у нас історія про проклятого пацана, від дотиків якого все помирає, і про його покоївку, яка його провокує її помацати. Звучить дотепно, і я б теж хотів таку покоївку. Можливо, все ж таки варто його подивитись, і вийде воно скоро, вже 7 квітня. Друге аніме з низьким рейтингом, але дуже з кльовою обкладинкою. Ви тільки подивіться на цю прекрасну пані. Цікаво, вона некотян чи інутян? Як ви гадаєте? Мало не забув. Назва тайтлу «Відпочиваємо в іншому світі з суперздібностями для шахрайства другого рівня». Фух, але це дослівний переклад, тому звучить так дивно. Аніме в жанрах ісікай, комедія та романтика. Виглядає миленько, тож думаю, якщо наші озвучки візьмуться за нього, то я обов'язково подивлюсь. Прем'єра буде 8 квітня. Взагалі список на цей сезон дуже немаленький, близько двох десятків тайтлів. Окрім того, має вийти Sand Land на Disney+, а також фільми Blue Lock, Code Geass, Трапезіум і Дораемон. Сезон дуже насичений кльовими тайтлами, які не дадуть вам засумувати. І чекати лишилося недовго, от-от вже на початку квітня буде. А на цьому поки все. Пишіть в коментарях, який тайтл ви найбільше очікуєте, тицяйте вподобайки, репостіть, підписуйтесь і не забудьте заглянути в телеграм-канал Аніме українською мовою. Всі посилання я лишаю в описі під відео. І як завжди, дякую всім, хто додивився до кінця. Тримайтеся в безпеці. Всім ня!